Як заощадити електроенергію? Через значний дефіцит в енергосистемі України важливо, щоб кожен з нас свідомо використовував електроенергію. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вони економлять до 90% електроенергії і служать довше. Вимикайте світло за собою. За статистикою, 30% електроенергії витрачається на освітлення порожніх приміщень. Не залишайте електроприлади в режимі сну, адже навіть так вони споживають електроенергію. Намагайтесь не користуватись кондиціонером. Це один із найбільш енергоємних приладів. Використовуйте пральні та посудомийні машини в режимі повного завантаження та у режимі еко. Вчасно чистіть пилосос, адже на третину заповнений мішок для збору пилу збільшує витрати електроенергії на 40%. Правильно користуйтесь холодильником. Виберіть оптимальні температури роботи. Кип'ятіть воду у чайнику ощадливо, тобто стільки, скільки необхідно на даний момент. Дотримуйтесь правила одного прилада. У пікові години не вмикайте одночасно декілька електричних приладів, користуйтесь ними по черзі. Це допоможе знизити навантаження на енергосистему. Ці поради допоможуть заощадити світло і зберегти енергетичну безпеку держави.